Встала о 4 ранку, зламала всі вудочки, викинула хробаків в унітаз, порізала човен, лягла і міцно притиснулась до коханого. Жити залишилось 1,5 години. Телефоную в лікарню, набираю номер. Приємний жіночий голос. Слухаю вас. Доброго дня, це реєстратура? Ні, це морг. Ой, вибачте, мені до вас, мабуть, ще зарано. Той таки приємний голос. Не хвилюйтеся, ми зачекаємо. Дядько вирішив провести через кордон білку. Засунув її в труси, заходить на борт літака. Одна година політ нормальний, друга година дядько почервонів, третя година дядько сидить ледь не плаче. Десь на четвертій годині польоту дядько з криком схоплюється і біжить до вбиральні. Забігає у вбиральню і починає бити білку об раковину, кажучи: коли ти, тварюка, вирішила, що моя дупа – це дупло, я терпів. І коли ти, падлюка руда, вирішила, що мої яйця – це горіхи, я теж терпів. Але коли ти горіхи в дупло потягла... Бабуся виховує онука. Вовочко, коли кашляєш, потрібно прикривати рот долонькою. Не бійтесь, бабуся, відповів Вовочка. У мене зуби не вилетять, як у вас минулого разу. Учителька прийшла до класу, надягнувши золотий кулон у вигляді літачка. Під час уроку Вовочка невідривно дивиться на цей кулон. Нарешті вчителька не витримує і запитує: Вовочка, тобі що, літачок подобається? Ні, аеродромчик.
Приходить Путін до гадалки і каже: мені кожного дня картопля сниться. Що це може означати? Гадалка відповідає: це значить, що тебе або весною посадять, або осінню уберуть.
Мамо, ви що, знову взяли гектар землі в оренду? А як це здогадалась? Кобила за хлівом повісилась. Вчителька біології доводить учням шкоду алкоголю. Бере черв'яка і кидає в стакан зі спиртом. Той здох. Кидає в склянку з водою, той живе. Діти, який висновок з цього можна зробити? Вовочка, якщо пити спирт, то глистів не буде.
Сидить чоловік у парку, ловить рибу. Підходить до нього поліцейський і говорить: "З вас штраф 20 гривень за риболовлю в неналежному місці". "А хто сказав, що я рибу ловлю? Я хробака купаю". "Тоді штраф 50 гривень за те, що хробак без плавок". Мама перед сном прочитала казку доньці про колобка і підсумувала: "Бачиш, колобок не послухав бабусю і дідуся, і лисиця його з'їла. А якби він послухав, сказала дочка, його би з'їли на самому початку казки. Так хоч трохи пожив".
Бабуся в супермаркеті взяла 5 банок з котячою їжею. Касирка: "Ми не продаємо котячу їжу в такій кількості без доказів наявності у покупця кішки". Старенька, побурчавши, сходила додому, принесла кота і забрала покупку. На наступний день бабуся прийшла до каси з трьома великими пакетами з собачим кормом. Та ж історія, довелось бідній бабусі знову сходити додому і повернутися до супермаркету вже з собакою. На третій день бабуся, увійшовши в супермаркет, відразу попрямувала до каси, тримаючи в руках картонну коробку з отвором вгорі. "Засуньте туди руку, будь ласка", – попросила старенька касирка. Після декількох секунд вагань касирка все-таки засунула руку в коробку. "У мене є підозра, що в коробці какашки. Ви абсолютно праві, люба. Я зайшла до вас за трьома рулонами туалетного паперу".
В Україні з нами воюють не тільки місцеві птахи, а також місцева свійська худоба, яка залишає в полях після себе протипіхотні міни сповільненої дії.
Сидить програміст за комп'ютером. Раптом стукіт у двері. Відкриває, а там стоїть стара, вся в чорному і з пласкогубцями. "Ти хто?" "Я смерть". "А чому ти без коси, а з пласкогубцями?" "Я за компом". Летять у самольоті три президента. Один каже: "Я зараз кину 100 доларів і порадую одну людину". Другий каже: "А я зараз кину дві купюри по 50 доларів і порадую аж двоє людей". Третій каже: "А я скину 1000 доларів по сотні і порадую аж 10 людей". Пілот: "А я зараз кину трьох дебілів і порадую аж три країни".
Вінні-Пух запитує П'ятачка, ким був його дід. Мій дід був відбивною. А ким був твій батько? Мій батько був шашликом. Слухай, паць, а ким ти хочеш стати? Космонавтом. Нє, паць, боюся, ти в тюбик не влізеш. Вовочка підходить до Марійки і каже: Марусю, можна тебе використати як жінку? Які в тебе думки вульгарні? Це, Марусю, в тебе вульгарні, а в мене м'ячик у жіночий туалет закотився. Стоять на дорозі даїшники, нудьгують. Бачать, дід на возі їде. Вирішили прикольнутися. Діду, ваші права. Дід піднімає палицею кобилі хвіст і каже: У бардачку візьміть.
Сидить п'яний мужик посеред калюжі. Біля нього проходить мент. Зупиняється і запитує: котра година? П'яний піднімає вгору палець і каже: 12 годин 5 хвилин. Мент дивиться на свій годинник, все вірно. Стало йому цікаво. Походив ще півгодини, знов запитує, котра година. П'яний знову відповідає точно. На третій раз мент запитує: Слухай, мужик, звідки така точність? А ти сядь біля мене в калюжу, тоді скажу. Сів мент в калюжу, п'яний піднімає палець вгору і каже: Он бачиш, годинник на вежі. Початок 2025 року. Депутат вкотре просить дати слово. Спікер Верховної Ради. Шановний, я вам дам слово, але ви знову будете про москалів. Депутат. Та ні, я тільки про екологію. Точно про екологію? Запитує спікер. Та точно, точно, каже депутат, про екологію. Спікер дає слово депутату. Регламент – 1 хвилина. Люди добрі, що навкруги робиться, каже депутат. Річки обміліли, ставки повисихали, ліси повирубали. Нема де цього москаля ані повісити, ані втопити.
Їде з водієм на мерседесі по селу Путін. Тут на дорогу вискакує свиня, і вони її задавили. Путін виходить з машини і говорить водію: "На 100 баксів йди в село, знайди господаря свині, вибачся і віддай гроші". Чекає Путін годину, дві, водія все немає. Тут з'являється водій, п'яний як чіп. Путін запитує у водія: "Ти чого так нажерся?" "Я поклав свиню в мішок. Пішов в центр села і говорю: я водій Путіна. Я вбив цю свиню. І тут мені всі як давай наливати".